Мені дуже приємно брати участь в цих об'єднавчих процесах, і дуже приємно знаходитись в товаристві людей з державницьким мисленням, з мисленням демократичним і прогресивним, на відміну від наших опонентів, які вважають, що мешканці нашої області є їхніми кріпаками, є їхньою власністю, є їхнім бидлом, як вони вважають за це. Фрунзівський район, на жаль, дуже, дуже депресивний район. Людей там звели до рівня дуже низького. Я там вже не перші, як то кажуть, роки буваю і знаю проблеми цього району. Я був довірною особою Ольги Герасим'юк на тих виборах. Ми той район об'їздили, обходили, обповзали, як то кажуть, кожен кущик і кожне поле. І зустрічалися з багатьма людьми. Ми прекрасно розуміємо і знаємо, як місцеві люди, м'яко кажучи, незадоволені нинішньою ситуацією. Коли депутати під час виборів, кандидати в депутати під час виборів приїздять туди, обіцяють гори, і все це робиться за рахунок нас з вами, за рахунок нашого бюджету. Це все називається в них в кавичках народний бюджет, або ще якась там видумка, вигадка їхня. А потім вони за це забувають, і всі ці заслуги, які ми з вами, і в тому числі тут присутні, виробляємо цей наш національний продукт, вони собі одній партії це приписують. Я думаю, що от таким нашим об'єднавчим фронтом, спільним нашим ударом ми знищимо і розрубаємо, як наші предки колись робили, цю монополію влади, яка не є народною, є антинародною. І в поміч на це будуть наші предки різних національностей, але які, як то кажуть, могли досягти і дати нам життя, і майбутнє, і ми зробимо так, що ця влада піде до суду.